Один відомий китайський філософ якось сказав: "Шлях в тисячу миль починається з першого кроку". Ми спробуємо ці слова сьогодні прив'язати до вивчення англійської мови, тому що насправді багато з вас не можуть зробити цей перший крок, просто розпочати. Тому ми поговоримо про те, як розпочати вивчення англійської мови. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно раджу вам це зробити, аби не прогавити жодне відео. Отож, як розпочати вивчення англійської мови? Насправді існує багато так званих психологічних, можливо, якихось навіть життєвих лайфхаків, які ви можете застосувати, і вам буде значно легше розпочати і навіть продовжувати вивчення англійської аж до кінця. Що би я особисто вам порадив? Перш за все, зробити конкретні дії. Тобто ви йдете до крамниці, ви купуєте товстий зошит, це є крок, це є свідомий крок, який ви робите. Ви купуєте товстий зошит, ви купуєте ручку, яка комфортна для вас, щоб вам подобалося нею писати, щоб вам подобався зошит, і приносите ці речі додому, щоб ви відчували, що ви вже щось зробили. Після того, як ви купили зошит і ручку, можете використати одну таку цікаву техніку. Це сказати всім вашим друзям, знайомим, батькам, чоловіку, дружині, що ви розпочали вивчення англійської або ви розпочнете вивчення англійської, приміром, першого липня. Ви кажете: коханий, кохана, друже, подруго, першого липня я починаю вивчення англійської мови. Для чого? Тому що коли ми даємо зобов'язання або говоримо це перед іншими, ми почуваємося зобов'язаними. Бо в протилежному випадку нас будуть сприймати як балабола. І щоб не бути таким дурним в очах інших, ми повинні будемо дотриматися нашого слова, навіть якщо нам сильно не хочеться цього робити. Гадаю, що ви розумієте, про що я. Тому дайте так звану обіцянку або розкажіть про це іншим, аби у вас не було моменту втечі, аби ви не сказали собі першого липня, там, можливо, першого вересня то вже осінь буде, а потім першого вересня ви скажете, що наступного року і так далі. Ні, ви постановили, що першого липня ви вивчаєте англійську мову, тому що ви вже всім розповіли. І коли ви зустрінетеся з другом, він вас питає, як ваш успіх в англійській, і щоб не бути людиною, яка не виконує те, що вона каже, ви скажете: непогано, я вже вивчаю два, три, чотири, п'ять днів. Тому спробуйте цю техніку, спробуйте її стосовно себе самих.
Далі ви можете обрати кав'ярні чи, можливо, якісь ем, заклади, де вам комфортно. Часто, будучи вдома, у нас виникає якесь апатичне ставлення до навчання. Можливо, тому що ми звикли вдома переглядати телевізор, ми звикли спілкуватися з рідними, дивитися TikTok і так далі. І через це оцей дух домашній, він на нас впливає. І щоби, по суті, усунути це знеохочення чи цю апатію, ми можемо ходити до кав'ярень, до якихось різних закладів, де ми будемо більш дисциплінованими. Тому що англійська – це про дисципліну. І якщо вам справді потрібна дисципліна і для цього слід ходити до кав'ярні, щоб вивчати англійську мову, робіть це. Замовте каву і поки п'єте каву тридцять-сорок хвилин чи годину вивчайте англійську мову, якщо це вам допоможе. Тобто знайдіть для себе особисті тригери, коли ви будете більш дисциплінованими, аніж вдома. Це може бути спортзал. Звичайно, в спортзалі важко концентруватися. Проте, якщо один з моментів вашого вивчення – це є слухання, прослуховування великої кількості матеріалу, тоді спортзал теж буде доречним, тому що ви займаєтеся спортом, збудовуєте своє тіло і одночасно прослуховуєте, нехай на пасиві, але трішки прослуховуєте англійську. Звичайно, якщо у вас є можливість сісти і сконцентровано, сфокусовано слухати контент, це в рази краще. Проте не у всіх є така колосальна кількість часу. Тому використовуйте кожну нагоду, щоб вивчати англійську мову. Також, можливо, ви належите до тих людей, які потребують репетитора. Тому що для великої кількості людей необхідні штовханці. Тобто так званий тренер чи репетитор, який буде постійно вас мотивувати і дисциплінувати. Або запитувати, ти виконав домашнє завдання? І щоб знову ж не бути бовдуром в очах репетитора, ви мусите виконати те завдання, ви мусите прийти на ту годину, про яку ви домовилися, і ви мусите заплатити гроші. Тому що коли ми за щось платимо, ми це більше цінуємо. Коли нам щось дістається безкоштовно, звісно, ми це цінуємо менше або взагалі не цінуємо. Тому іноді, або в більшості випадків, добре платити за англійську, тому що тоді ми з більшим цінуванням будемо ставитися до неї. Коли ми платимо, ми цінуємо. Тому якщо це про вас, вам потрібен репетитор, вам потрібні штовханці, вам потрібно платити, однозначно це єдина ситуація, коли ви можете змусити себе вивчати англійську мову. Бо погоджуюся з тим, що для багатьох людей дисципліна – це є винятковістю. І цю дисципліну можуть викликати інші люди, зокрема репетитори, тому що ви почуватиметеся зобов'язаними. Крім того, раджу знайти матеріал для вивчення, який вам цікавий. Якщо ви вже володієте базою, ви вже вмієте читати, ви вже вмієте плюс-мінус якісь речення будувати, тоді знайдіть контент, який для вас цікавий в українській мові. Приміром, вас цікавить спорт. Знайдіть для себе контент про спорт. Вас цікавлять англійські фільми.
Просто ви дивилися їх українською мовою, тепер почніть дивитися їх англійською мовою. Працюйте над субтитрами, виписуйте нові фрази і слова, намагайтеся вживати в своїх реченнях. Тобто зробіть матеріал з вивчення англійської цікавим для вас безпосередньо. Не вивчайте нудні правила, не вивчайте загально прийняті теми про погоду у Великобританії чи про історію Британії чи Сполучених Штатів. Це є нудна інформація, яка вбиває нашу наснагу. Знайдіть те, що вам цікаво, і вивчайте це англійською мовою. Крім того, пам'ятайте золотий принцип. Прогрес дорівнює мотивація. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас була довготривала мотивація вивчати англійську мову, ви повинні бачити прогрес. Якщо ви не бачите прогресу в англійській, ви оголосите голослівний вердикт. Нудно, нецікаво, неможливо вивчити англійську в Україні. Тому ви повинні прогресувати. Чим краще ви будете розмовляти англійською, чим краще ви будете розуміти англійську, чи, можливо, навіть писати англійською, ви захочете продовжувати, тому що це буде вас стимулювати. На жаль, чи на щастя, але це так працює. Тому намагайтеся досягати прогресу в англійській, тому що це буде довготривалою мотивацією. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську мову з нуля, чи, можливо, ви вже володієте базою і ви хочете краще спілкуватися англійською, тоді ви можете отримати мої платні відео та аудіокурси. Я розробив безліч різних курсів для початківців, для середнього рівня і так далі. Якщо надумаєте отримати, то в описі під цим відео є більше інформації, напишіть мені, домовимось. Якщо ви ще, бува, не підписалися на цей канал, тоді раджу вам це зробити, залишити вподобайку, тому що вподобайки – це є чудова і неймовірна мотивація для мене і далі робити для вас відео. І зустрінемося в наступних роликах. Бувайте!